Інструмент. Який імідж? Ну, імідж він приходить само собою, як до людини, як от, просто як до людини. Все залежить від тебе. Твій імідж залежить від тебе. А тут це чисто політичні ігри. І все. Коли людина його робить планово, це одне. А коли людина це все спонтанно робить, ну це якісь наміри. Це моя думка, особиста думка. Я нічого проти того президента Кудровки не маю і нічого поганого не хочу на нього сказати. Але те, що я бачу, я бачу це отак. Правий я чи не правий, ну, час нас розсуде.
Взагалі, наскільки непрозора індустрія футболу?
99,9.
Навіть так.
Да. Ну, я думав, що прийде Шевченко, щось і зміниться. Але що ми на сьогоднішній день маємо? Ми навіть дожили до того, що збірна України жіноча не виїжджає на офіційну гру. А знаєте за чого? Візи не встигли взяти. При якому це президенті УАФ це було? Скажіть, будь ласка. Ви подивіться, в нас уже за 20 років, за 20 років, оце ось оцей рік, 20 років.